Продовжуємо програму. Сьогодні у Горішніх Плавнях містяни помітили білого лебедя, який гуляв біля дороги неподалік КП «Спецеко». До редакції телеканалу ГОК надійшло кілька дзвінків, і наша знімальна група виїхала на місце. Як з'ясувалося, птах утік із Паркового озера під час відлову лебедів для зимівлі, але його швидко впіймали. Деталі далі.
Сьогодні близько 10-ї ранку до редакції телерадіокомпанії «ГОК» надійшло одразу кілька телефонних дзвінків від небайдужих містян. Люди повідомили, білий лебедь ходить біля дороги неподалік КП «Спецеко» у Горішніх Плавнях. Наша знімальна група одразу виїхала на місце і паралельно намагалася зв'язатися з Артуром Шабліяном, відомим у місті ветеринаром, який опікується птахами та допомагає їм у таких ситуаціях. Та ще дорогою нам зателефонував сам Артур Шабліян і повідомив, усе під контролем, лебедя вже впіймали, він у безпеці. Як з'ясувалося, птах опинився біля дороги після того, як почав тікати з Паркового озера. Ймовірно, злякався, коли побачив, що його побратимів відловлюють для відправлення на зимівлю в кращі умови. Втім, далеко відлетіти не зміг і швидко потрапив під нагляд людей. Наша знімальна група встигла зафільмувати, як із Паркового озера дістали останнього шостого лебедя і обережно завантажили його до автомобіля для перевезення.
Сьогодні відловили наших міських улюбленців. Вже на зимівлю пора, тому що сьогодні передають заморозки вночі до мінус 10 градусів. Трошки прийшлось повоювати з архаровцями нашими. Ну, все добре. Трохи порозліталися, тому містяни могли спостерігати блуждаючих лебедів сьогодні по місту, але ж всі вже так, а ну-ка, сидіть! А зараз веземо їх на зимівлю до березня місяця, де будуть перебувати на підприємстві, на території підприємства «Фламінго», де вони отримують прихисток вже не перший рік, постійні гідні умови для перебування. За що хочу подякувати родині Миколи Вікторовича Завалія за те, що допомагають нам постійно і в утриманні, у відловлюванні, і взагалі дуже багато роблять для дикої природи.
Такі історії ще раз показують, уважність містян справді рятує тварин. Якщо бачите птаха біля проїжджої частини або з ознаками травм, краще не намагайтеся ловити самостійно, а повідомляйте фахівцям.